Вітаємо вас, пані Марина. Розкажіть, будь ласка, чого зараз перебуваєте на Майдані Незалежності? Бачили, що ви зараз спілкувалися з родинами, у яких зараз деякі люди перебувають у полоні. Якщо можна, декілька слів.
Так, сьогодні відбувається акція по звільненню військовополонених морських піхотинців, які 3 роки тому в Маріуполі потрапили до полону разом з Азовом. І до сих пір вони знаходяться за ґратами в Ерефії, де над ними знущаються, вони підвергаються різним тортурам, і ми бачимо навіть по тих кадрах, які показують, коли повертаються наші військовополонені, в якому вони стані. Вони виснажені, вони вимучені, вони всі в шрамах, покалічені, і ми розуміємо, наскільки важко ці тисячі днів їм далися там, в цьому полоні. За найкращими, найоптимістичнішими підрахунками, зараз в полоні близько 10 тисяч наших військовополонених. А також на вересень 24-го року 55 тисяч безвісті зниклих. Це жахливі цифри, коли ти думаєш про ту кількість людей, які знаходяться, наших захисників, наших захисниць, зараз за ґратами в застінках Ерефії, це просто жахає. І ми маємо зробити все необхідне для того, щоб дійсно їх звільнити. І я дуже вдячна всім цим родинам, жінкам, сестрам, рідним, які виходять, вони не сидять вдома в цей холодний день, вони не займаються своїми побутовими справами, вони тут, вони борються, щоб їх було почути. І я дякую всім їх друзям, просто небайдужим людям, які долучаються до таких акцій по всій Україні для того, щоб дійсно підсилити голос кожного нашого військовополоненого, щоб він був почутий і нашою владою, і нашими закордонними партнерами, і країнами побратимами, які нам допомагають вистояти в цій боротьбі з Ерефією. І це дуже важливо дійсно, щоб ми доклали всіх своїх зусиль, щоб звільнити їх максимально швидко, тому що вони зробили все, щоб нас захистити, а зараз маємо ми їх захистити.